Левова частина жителів Ічнянщини, будинки яких постраждали внаслідок руху ворожих колон, уже змогли відновити руйнування. Хтось протягом року робив це самотужки і згодом отримав компенсацію від благодійної організації ЗОА. Хтось робить це зараз за рахунок коштів цієї ж організації. Про механізми видачі допомоги та умови виконання ми поцікавилися у старости Крупичпільського старостинського округу Юлії Чайки.
Одна із найбільших допомог надала організація ЗОА. ЗОА – це неурядова благодійна організація, яка допомагає подолати наслідки надзвичайних ситуацій в майже чотирнадцяти країнах світу. Їхня допомога, їхня робота в нас розпочалася, якщо по пам'яті, або кінець грудня, початок січня. Я вже трошки призабула. Основна їхня робота почалась з того, що вони зв'язалися із нами, старостами, отримали від міської ради список всіх пошкоджених, ну, будинків, господарств. Потім домовилися про зустріч. Приїхали представники в наш населений пункт і вони попросили про допомогу.
Зі свого боку старости усіляко сприяли якомога швидшому наданню допомоги постраждалим сім'ям.
Наше завдання було допомогти в тому, що ми підводили до будинку, спілкувалися із господарем на привод того, що це дійсно благодійна організація, що це не шахраї, дали підтвердження, адже в селі, ну, це велику роль грає, тому що зараз багато шахраїв. О, і потім починалася його робота. Перша робота його заключалася в тому, що він фіксував на фо-, на планшет всі пошкодження. Пошкодження явні, ті, що були видно, ну, озброєним оком, і вони сопоставлялися, співпадали чи не співпадали із прописаними пошкодженнями, які надала міська рада. Але в ході роботи його були такі пошкодження внутрішнього будинку, в які в актах, звичайно ж, не прописувалися. Це прострелені двері, прострелені міжкімнатні двері, багато виявилося пошкодженого шиферу у людей. Тоді, коли складалися акти, звичайно, люди ще й тоді і не знали, навіть пішли дощі, ну, вже це було явно.
Після фотофіксації близько місяця пішло на опрацювання усіх даних.
Зважували, на що вони можуть дати на ремонт, на що не дають, не входить в їхній перелік. І потім він ще раз зв'язувався з кожною людиною, уточнювалися, ну, певні нюанси з нами співпраця, тому що бувають якісь неточності, якісь, ну, якісь нюанси десь період місяця. Потім були запрошені всі представники господарств, які були пошкоджені, були зібра-, були зібрані в старостаті, були представники міської ради і були представники ЗОА. І кожна людина отримала ось отакий договір.
В цьому договорі прописано чітко е, дані самої людини, прописано адреса, де проживає, де є пошкодження. Потім все на двох мовах. І в самому кінці іде прописано, ще раз дублюються дані всі, і прописується сума, і прописується, куди ця сума повинна витратитися.
Одна з головних вимог, що кошти мають бути використані чітко за призначенням. Така допомога є надважливою і дуже вчасною, кажуть жителі Ічнянської громади.